Слава Ісусу Христу! Йому за все вічна слава. Ми це співаємо, оголошуємо в нашому житті. Хвала нашому Богу Ісусу. Рад вітати нашу церкву Агапе, церква твого міста, церква нашого міста Вінниця. Це єдиному Богу нашому славу буде нехай не тільки в церкві, але в нашому місті і в нашій країні. Другу пісню, яку ми співали, друзі, це там були такі, знаєте, імена Бога. Можливо, для когось ці імена взагалі, ну, ні о чому не говорять. Для людей, які віруючі, які з дитинства віруючі, або які читають Біблію, або трішки досліджують Біблію, вони розуміють, про що там іде мова. Просто це буде вступ до моєї проповіді, і я, допустим, скажу пару значень цих імен, для того, щоб ми були в курсі, і з цього я почну свою проповідь. Там було словом Елохім, да? Це значить Бог всемогутній. Імена Бога – це ті якості Бога, як Бог це по-різному в різні періоди життя людей. Тобто люди намагалися пізнати Бога, люди хотіли знати, який є Бог. І Бог їх по-різному через імена свої розкривався і показував. Допустимо, як Елохім, да, я Бог всемогутній. Або це Бог володар потужний і сильний. Ель-Шадай, Бог сильний і твердиня. Або Ель-Шадай, коли ми співаємо, то це Бог, який спроможний обезпечити мене всім необхідним. Бог, який піклується про мене. Це ми співаємо про такого Бога. Різні періоди нашого життя нам потрібен різний Бог, якщо так можна сказати. Ми співали Яхва, Єгова – це Господь. Для нас, можливо, слово Господь, воно достатньо непонятно, але Господь значить Господь. Значить той, хто найвищий усіх. Це той, хто перший і той, хто останній. Або ми співали Яхве Іре, Господь, який нагледить, Господь, який усмотрить, що є таке поняття. Або ми, допустимо, там різні імена. І справа в тому, що, як я сказав, що Бог по-різному відкривається людям в різні їх періоди життя. І це цікаво. Тобто, таким чином народ ізраїльський, він розумів, який є Бог і як їм можна зрозуміти. Друзі, в кожному із нас в нашому житті є різні періоди нашого богопізнання. І ми по-різному розуміємо, який є Бог, хто є Бог, який він до нас. Ми можемо розуміти Бога, який, можливо, десь дуже-дуже далекий. Бог, який ми просто чуємо і, можливо, до кінця не розуміємо. Хтось розуміє Бога як батько і близького друга. Хтось, який має батько, він його бачить таким. Хтось його бачить той, хто дуже близький, і той, хто співчуває, і той, хто дуже поруч із ним. І сьогодні моя проповідь буде про Бога, а про якого ми це дуже скоро зрозуміємо. Читаю перший уривок з Святого Письма, який я приготував, це Євангеліє Іоанна, 11 розділ, 32, 36 і 38 вірші. Іоанна 11, 32.
Прийшовши на те місце, де був Ісус, і побачивши його, Марія впала до ніг його і сказала: «Господі, як би ти був тут, то мій брат не помер би». Ісус був глибоко схвильований її горем, тим, як вона побивається і як плачуть юдеї, які прийшли разом з нею. Ісус запитав: «Де ви його поклали?» «Господи, відповіли йому, іди, подивись». Ісус заплакав. Тоді юдеї почали казати: «Подивись, як він любить Лазаря». І знову Ісус, зворушений до глибини душі, пішов до могили. Була печера, вхід до якої був завалений каменем. Історія відома людям віруючим, які читають Біблію, але дуже коротко, про що йдеться мова для тих людей, які, можливо, чують це вперше. Жив Ісус Христос, і в нього, знаєте, були різні люди. Ну, як і у нас є багато людей, які оточують, але є люди, яких ми можемо назвати друзями. От Ісуса були такі друзі. Була сім'я така Марія, Марфа і Лазар. Це були рідні люди між собою. І якимось чином, ми так само не розуміємо, яким, але це були люди, які Ісус мав особисті якісь стосунки, які мав дружбу із ними. І от в цій сім'ї, в сім'ї його друзів Лазар захворів. Марфа його кликали, але він не прийшов тоді, коли його Марія і Марфа кликали, і Лазар вмер. І от ми вже бачимо цю історію, коли Ісус все ж таки приходить в то місце і йде до Лазаря. Да? І знаєте, ми знаємо кінець цієї історії, що Лазар був в итоге знову жив, тобто він воскрес. Але знаєте, я буду акцентувати нашу увагу сьогодні не на чуді, яке Бог зробив, воскрешивши мертву людину, яка вже була 4 дня мертва. Я сьогодні хочу акцентуватися на Ісусі, який близький до людей, на Ісусі, який співчуває людям, на Ісусі, який проявляє свої емоції. Це третій вірш. Ісус був глибоко схвильований її горем. 35-й. Ісус заплакав. І 38. І знову Ісус, зворушений до глибини душі, пішов до могили. Друзі, не так багато місць в Біблії є, де згадано, що Ісус взагалі плакав. Ісус Бог, Ісус людина, і Він переживав різні емоції. І в Біблії є декілька місць, ми сьогодні їх розглянемо, там, де Ісус плакав. І сьогодні я бачу, як Ісус плаче з людьми. І це сльози милосердя, сльози співчуття, сльози підтримки людей, які страждають. Він бачив біль людей. Він бачив, що люди страждають через те, що їх друг, їх брат вмер. Друзі, ми знаємо, що Ісус розумів, що скоро Лазар воскресне. І я розумію, що Він плакав не через те, що Лазар був мертвий. Я думаю, що Він плакав саме через те, що Він бачив біль людей, які плакали навколо. Він бачив те, наскільки люди страждають, наскільки близько ця людина Лазар, і він разом з ним заплакав. Він разом з ним переживав, написано, що він був глибоко схвильований її горем. Він був зворушений до глибини душі. І це те, який є Ісус Христос. Це те, який Бог відкривається сьогодні на Біблії, і який ми можемо бачити. Ісус плакав. Бог плакав разом із людьми. Ісус Христос себе не відокремив від людей. Він прийшов в світ наш, і Він разом з нами переживає сьогодні наше горе. Ісус сьогодні не десь окремо від нас, Він не десь збоку спостерігає за нами, але Ісус прийшов на цей світ, прийшов у цей світ для того, щоб прожити з нами усе наше життя. Він поруч із нами. І сьогодні Христос плаче, сьогодні Бог плаче разом з людьми, які страждають, які переживають біль, які переживають горе. Ісус плаче через ту біль, яку переживають люди. Йому не байдуже до людей. Йому не байдуже до болю людей, які переживали тоді, і сьогодні Ісусу не байдуже. Ісус не байдужий до нашої із вами болю. І сьогодні Бог плаче разом із нами, плаче разом із нашим народом, плаче через біль, який ми з вами несемо в собі. Знаєте, згадайте свої відчуття, коли вам боляче. Згадайте свої відчуття, коли вам дуже погано. Можливо, сталося якесь горе, можливо, дуже хворіють діти, можливо, сталася якась невдача, від якої вам дуже погано. І я згадую свою біль, і я, знаєте, я щаслив і знаю, що я можу бігти до Бога Ісуса Христа. Я маю таку сміливість, маю таку натхнення і впевненість, що коли я прийду до Нього, Він мене зрозуміє. Я маю впевненість, що коли я прийду зі своїми сльозьми до Нього, Він мене не відкине, а Він прийме мене і буде плакати разом зі мною. Друзі, коли я бігу до Бога, і я впевнений, що коли ви біжите до Бога, то ви відчуваєте цю впевненість, що ви будете не відкинути, а прийняти Богом Отцом, прийняти Богом Ісусом Христом. Бо ми можемо бачити в Біблії, як Ісус плаче разом з людьми. Бог плаче з людьми, яких Він любить і з якими Він дуже поряд. І тому ми можемо бігти до Нього, розповідати Йому про свою біль, розповідати Йому про своє горе, і знаємо і впевнені, що будемо вислухані і будемо почути нашим Богом. Читай другий уривок з Біблії теж про те, який Ісус Христос. Це Євангеліє Луки, 19 розділ, з 41 по 44 вірші. Луки 19, 41, 44. Коли Ісус під'їхав до Єрусалима і, побачивши місто, Він заплакав і промовив: «Як би ж ти сьогодні знала, що тобі може принести мир, та зараз це приховано від очей твоїх. Настануть дні, коли вороги твої насиплють довкола тебе вали і обложать тебе, вони насуватимуться з усіх боків. І знищать тебе народ, який мешкає в стінах твоїх. Вони каменя на камені не залишать там, де ти стоїш нині, бо не пізнала ти того часу, коли Бог прийшов спасти тебе». Знов, можливо, відома історія для людей, які читають Біблію. І що ми можемо бачити в цій історії? Скажу свою таку думку, знаєте, я тут бачу таку сльози здорового, зрозумілого патріотизму до любові до міста, яке він дуже любив. Це сльози любові до любимого міста Ісуса Христа, до Єрусалима, сльози болю до свого рідного народу, до своєї батьківщини. Знаєте, і в даній історії особливо цікаво те, що сльози Ісуса – це сльози Бога, що проливаються ним, побачивши безглузді страждання і біль, які люди самі накликають на себе своїм своїм безумним бунтом проти його волі. Христос прийшов до народу ізраїльського. Христос прийшов з місією для того, щоб їм проповідати Бога і нову благу звістку, через яку вони могли спастися і мати життя вічне. Він це робив, він народився на землю, він покинув небесне царство для того, щоб в першу чергу народу ізраїльському розказати про Бога, якого, можливо, вони не до кінця розуміють. І він явив себе їм. Но написано в Матвії, що я хотів вас зібрати, я хотів зробити для вас добро, але ви не захотіли. Народ ізраїльський, люди Єрусалима, вони свідомо відкинули Ісуса Христа. Вони свідомо відкинули благу звістку, яку Він їм приніс. Ісус, бачивши, прийшовши до Єрусалима і бачивши його майбутнє, Він бачить, що буквально дуже скоро, через років, можливо, 30-40, прийде імператор Тит, він зруйнує місто. Мешканці цього міста будуть або помруть з голоду, або будуть вбиті римлянами. Він бачить біль, яка чекає на цих людей. Можливо, це буде голодна, страшна смерть. Він це все бачить. І він каже: ви не захотіли прийняти мене. Він дивиться на це все, і він плаче сльозьми. Сльозьми від того, що люди відкинули свідомо його благу звістку. Ісус плаче, розуміючи, що чекає цих людей. В цих сльозах я бачу, що це сльози смутку і співчуття. Я бачу, що Бог не засуджує Єрусалим, але Він каже, як би ти би пізнала би свій час, як би ти поняла, що ти, Єрусалиме, відкинула. Він співчуває, він болить, йому болить за те місто, яке відкинуло Ісуса Христа. Він не засуджує їх. Він не каже, а так тобі і треба. Він каже, я співчуваю тобі, я плачу разом з тобою, бо ти не поняла. Це сльози любові до людей, сльози любові до людей, які відкинули його. Тобто він розуміє, що станеться. Він бачить, що люди відкидають його. Но дуже скоро, дуже зовсім скоро Христос піде на Голгофу. І бачивши, як його відкидають, його це не зупиняє. Його не зупиняє те, що Єрусалим його не прийме. Його не зупиняє те, що, можливо, його не прийме люди, які живуть і сьогодні. Ісус свідомо йде на хрест, розуміючи, що Він любить людей. І сьогодні Він плаче, дивлячись на нас. Можливо, на когось із нас, можливо, на людей, які сьогодні свідомо відкидають благу звістку. Він плаче, не засуджуючи. Він хоче, щоб люди спаслися. Він хоче, щоб твоє серце прийняло Ісуса Христа. І Він плаче, коли ти кажеш, ні, мені це не потрібно. Він сьогодні плаче і ридає, і це сльози смутку і печалі глибоко стурбованого серця Христа про те, що люди відкидають його звістку, яку Він добровільно принес на землю. Він сьогодні чекає на прийняття Євангелія. Він хоче, щоб кожен з нас також свідомо прийняв його, не відкинув, але прийняв його любов, яку він дає сьогодні тобі і мені. І сьогодні Христос плаче, плаче над нами, над людьми, які не приймають його. І Христос плаче і чекає, щоб ми все ж таки прийняли. І читаю ще один уривок з Біблії, теж достатньо цікавий, і ми трішки поговоримо про нього. Це послання до Євреїв 5:7.
Під час свого земного життя Ісус звертав свої молитви і благання з голосінням великим та сльозьми до того, хто міг врятувати його від смерті. Він був відомий своєю побожною шаною Всевишнього, і тому Бог відгукнувся на його прохання. Або ми знаємо, що я почув за своє благоговіння. Це місце розказується про можливий такий момент в житті Ісуса Христа. Багато хто каже, що це момент, який був в Гефсиманії, коли Христос молився перед самим своїм стражданням, коли його чекають ось-ось з хвилини на хвилину його схопять і пойдуть на суд, потім на Голгофу, на хрест, і він буде вбитий. Це молитва, яка є перед найжахливішими митями життя Ісуса Христа. Тоді, коли його чекала зрада, страждання, біль, жахіття знущань. Це молитва перед тим найтягшим випробуванням в житті Ісуса Христа, коли гріх усього світу, провина усього світу ляже на плечі Ісуса Христа. Друзі, коли я говорю про провину гріха, яка лягає на Ісуса Христа, просто скажу вам, згадайте себе, коли живете у відносинах з Богом, коли у вас є близькі, такі, можливо, навіть інтимні стосунки з Богом, ви дуже гостро реагуєте на все, ну, і десь ви згрішили. І оці от згадайте провину гріха, яке ви відчуваєте зараз, за один гріх. Бо вам неприємно, вам боляче, що ви зробили боляче Ісусу Христу. Вам боляче, коли ви зробили боляче того, кого ви любите. Але тепер вся провина гріха, вона ось-ось ляже на плечі Ісуса Христа. Провина гріха усього світу, усіх людей, мого гріху, вашого гріху, гріху нашої країни і всього світу. І от оцей мить він молиться до Бога, і Бог чує його. І написано, що тут таке слово, знаєте, цікаво, я дивився, він вживає слово краузі в грецькій мові, яке перекладається як сильний крик. Це не свідомо вимовлений крик, це крик від страшної напруги і пекучого болю. Він розуміє, що його чекає, він молиться до Бога. Один з варіантів, що він говорить, це записано в Євангелії Луки 22, 42. «Отче, якщо на те твоя воля, нехай обмине мене ця чаша страждань, але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти бажаєш». 44 вірш. Долаючи біль, Ісус молився ще більш ревно. У нас небагато записано в Біблії молитви, які молився Ісус Христос в Єфсиманії. Є оця молитва і є ще одна молитва в Євангелії Іоанна. Друзі, він молився, розуміючи, що його чекає, і він плакав від цього. Но я, знаєте, звернувся до молитви в Євангелії Іоанна, там, де він молився теж в Єфсиманії, і молитва, яка дуже хорошо розписана, це увесь 17 розділ Іоанна. Знаєте, і там є слова, які мене особисто торкнулися. Я розумію, що коли Ісус молився, плакав, стенав перед стражданнями, і Він молився Богу, плаче перед Ним, Він також молився і за нас. 20 вірш, 17 розділ Євангелія Іоанна. «Та я молю тебе не лише за них, учнів, а також і за тих, хто вірить у мене завдяки вченню, яке вони несуть для інших. Я молюся за те, щоб усі ці люди єдналися у вірі і жили так, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Нехай і вони будуть об'єднані з нами, щоб світ повірив, що я твій посланець». Ми прочитали тільки що в посланні до євреїв, що він З голосінням великим і слізьми молився до Бога. І в тому числі він, коли голосив і слізьми молився до Бога, була молитва і за учнів, які повірять в Ісуса Христа від його учнів. Ми є теж ті людьми, які повірили в звістки Ісуса Христа. Христос молився за нас і плакав. Плакав про те, щоб ми були єдині, щоб ми були церквою, яку люди побачать і зможуть побачити дійсно любов Божу. Ми є прикладом, і ми є і найкраща можливість евангелізації в нашому житті – це коли ми і маємо любов один до одного, коли ми об'єднані кров'ю Ісуса Христа, і ми живемо згідно цьому. І Христос про це молився, і Христос про це плакав. Про що моя головна думка сьогодні? Я хотів просто розповісти усім нам, нагадати нам про те, що є Бог, і Бог не якийсь далекий. Бог не якийсь десь там дуже далекий, який не чує і не співчуває. Но якраз таки Бог, який прийшов на землю в особі Ісуса Христа. Він залишив Царство Небесне, Він залишив усі привілеї Царства Небесного, Він прийшов на землю, народився в бідних яслях. Він прожив життя таке, як ми з вами. Він знав усі випробування, він знав усі лиха, які ми проживаємо з вами. Він знав усю біль. Він прожив це життя так, як і ми з вами. Но Він постраждав за нас, і за тебе, і за мене. Він взяв гріхи усього нашого світу, і це було прояв його любові до кожного із нас. Сльози Христа сьогодні свідчать про те, наскільки Він близький і співчутливий до кожного із нас. Сльози Христа мені сьогодні і тобі, можливо, говорять про те, що Бог – це не якийсь дуже далекий і незрозумілий. Но сльози Христа говорять про те, що Бог близький до нас. Він розуміє нашу біль. Він приймає нашу біль. І Бог Ісус, який плаче сьогодні разом з нами, свідчить нам про те, що Він дуже нас любить. Про те, що Він не відкидає нас, не відкидає нашу біль, але Він той, хто поряд із нас. Він любить глибоко, любить безумовно. Любить настільки, що відмовляється від усього для того, щоб дати мені і тобі спасіння і нове життя, надію і майбутнє. Щасливе теперішнє і щасливе майбутнє. Це той Ісус, який любить, який сьогодні плаче разом із нами. І нехай ці слова будуть нагадуванням тобі, мені, про те, що Бог, Він дуже близький. Про те, що Бог, який любить, який співчуває, який нас ніколи не покине. І нехай через це в нашому житті буде надія і благословення для кожного із нас. Амінь.